Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на даний автомобіль 6790 американських доларів. Зустрічаємо. Це Skoda Fabia 2012 року випуску, європейка. Автомобіль з дизельним двигуном 1,6, з механічною коробкою передач в гарному синьому кольорі, є тонування скла, красиві фірмові диски, гарна гума, гарна комплектація. В комплектації вже встановлений фаркоп, є обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон у нас тканина чорного кольору, салон доглянутий, встановлені чохли на сидіннях спереду та ззаду, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, пробіг автомобіля 223 тисячі кілометрів, штатна мультимедіа, є кондиціонер, обігрів заднього скла, механічна коробка передач п'ятиступенева. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований. Повторюсь, за дуже приємною ціною 6790 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось по адресу місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо. До побачення.